Привіт! Сьогодні ми з вами вирушимо у справжню подорож крізь час. Подорож на тисячу років, щоб побачити, як народжувалася, боролася і врешті постала сучасна українська держава.
І перш ніж ми почнемо, давайте поставимо собі одне, але, мабуть, ключове питання. А що це взагалі таке незалежна держава? Що робить її, ну, справжньою? Це питання буде наче компас у нашій подорожі.
Отже, в основі всього лежить таке поняття, як суверенітет. Якщо по-простому, це право самостійно вирішувати свою долю, мати свою землю, свої закони, свою армію, гроші і, звичайно, свої символи. Саме за цей набір атрибутів і тривала тисячолітня боротьба.
Ну що ж, почнімо. І наша перша зупинка – глибока-глибока давнина, часи, коли закладалися самі основи державності на наших землях, епоха Русі України.
І знаєте, однією з перших таких, скажімо, архітекторів держави була жінка – княгиня Ольга. Це була справжня залізна леді свого часу. Вона не просто правила, а будувала державу, впорядкувала податки, засновувала міста і, що дуже важливо, однією з перших прийняла християнство, визначивши цивілізаційний вибір на століття вперед.
А тепер стрибок у часі аж у тринадцяте століття. Тут на сцену виходить король Данило. І це вже новий рівень. Він створює професійну армію, розширює кордони, а його коронація папою римським – це, по суті, визнання його держави повноцінною частиною тодішнього європейського світу. Так постало королівство Руське.
Минають століття, і на історичній арені з'являється абсолютно новий феномен. Період, де саме слово «свобода» стало головним гаслом. Це доба козацтва.
Хто ж такі козаки? Ну, саме слово, по суті, означає «вільна людина». Уявіть собі таких собі прикордонників, фермерів, воїнів, які жили на межі цивілізованого світу у так званому дикому полі. Вони і землю орали, і кордони захищали.
Але козаки – це не просто розрізнені воїни. Їхній центр – це Запорозька Січ. І це, знаєте, було щось неймовірне. Не просто фортеця, а справжня республіка за дніпровськими порогами, зі своєю церквою, своїми законами і навіть демократією. Адже всі важливі рішення ухвалювали на загальній раді.
І, звісно, ця козацька вольниця досягла свого апогею за часів Богдана Хмельницького. Він підняв повстання, яке переросло у справжню визвольну війну. І результатом цієї війни стала Гетьманщина, повноцінна козацька держава, яка мала всі атрибути, про які ми говорили на початку.
Але після цього періоду піднесення історія робить дуже різкий і трагічний поворот. Ми входимо у двадцяте століття, час найстрашніших випробувань, які поставили під сумнів саме виживання нації.
Це століття, знаєте, завдало Україні трьох страшних ударів. Спочатку спалах надії під час революції, яка, на жаль, закінчилася поразкою. Потім Голодомор, свідоме вбивство мільйонів. І наостанок Друга світова, яка просто прокотилася вогнем по українській землі.
І ось тут треба зупинитись і зрозуміти одну річ. Голодомор – це не якась там посуха чи неврожай. Ні. Це був свідомо організований голод. Радянська влада просто прийшла і забрала у людей геть усе їстівне, прирікаючи їх на повільну смерть.
І саме тому світ використовує тут страшне слово «геноцид». Тому що мета була не просто відібрати хліб, мета була зламати хребет нації, знищивши українське селянство. І це визнання є надзвичайно важливим для розуміння цієї трагедії.
І це не лише українська оцінка. Ось, послухайте, що написано на пам'ятнику аж у Канаді. Ці слова свідчать, що це не лише наша біда, а злочин проти всього людства, про який пам'ятає світ.
Та ледь оговтавшись від Голодомору, українська земля опинилася в епіцентрі ще однієї світової катастрофи – Другої світової війни.
Просто вдумайтеся в цю цифру – сімсот! сімсот міст і містечок. Це не просто пошкоджені будівлі, це буквально стерті з лиця землі населені пункти. Це тотальна руйнація.
Але найстрашніші втрати – це, звісно, людські. Понад вісім мільйонів життів. Це, це просто не вкладається в голові. Щоб зрозуміти масштаб, це якби сьогодні зникло населення кількох європейських країн. Кожна родина втратила когось.
Та попри всі ці трагедії, попри найтемнішу ніч, прагнення до свободи не згасло. І ось ми підходимо до кульмінації, до того моменту, заради якого все це було.
Запам'ятайте цю дату – двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. День, коли мрія століть нарешті стала реальністю. Український парламент ухвалює історичний документ – акт проголошення незалежності.
Але одне діло рішення політиків, а інше – воля народу. І ось тут сталося щось справді дивовижне. На референдумі понад дев'яносто відсотків людей сказали «так». Це, знаєте, був не просто вибір, це був вигук цілої нації, який почув увесь світ.
І разом із незалежністю повернулися й символи. Прапор, кольори якого символізують небо і поле. Тризуб – давній знак, якому понад тисячу років. І, звичайно, гімн. А згодом і Конституція – правила, за якими живе нова стара держава.
І ось подивіться, яка різниця. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший – це перше таке щемливе святкування на руїнах імперії, а дві тисячі двадцять перший – це вже тридцята річниця. Це вже історія цілого покоління, яке народилося і виросло у вільній країні.
І от, пройшовши весь цей шлях, мимоволі замислюєшся, а чи закінчився цей тисячолітній марафон? Чи, може, здобуття незалежності – це не фінішна пряма, а лише старт нового, не менш складного, але сповненого надій розділу нашої історії?